За чутками, одними із найгірших в'язниць є мексиканські в'язниці. Мабуть, через зайві колючки в матрасах. Тому й не дивно, що Бандідо так сильно намагається втекти із місцевої в'язниці. А вам, відповідно, спільними зусиллями буде потрібно цьому завадити. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді невеличка кооперативна карткова гра Бандідо в локалізації видавництва Пакуфуда. І за фактом, це щось схоже із Саботером, де вам також потрібно викладати карти, створюючи тоннель. Проте в цій грі головним стає завадити бандиту вибратися на волю, тобто залишити бодай один із тоннелів відкритим до закінчення колоди. Загалом правила у грі неймовірно прості. На початку на центр викладається карта камери в'язня із шістьма чи п'ятьма виходами. А далі гравці, маючи по три карти на руках, будуть по черзі розігрувати по одній карті, намагаючись заблокувати усі можливі виходи і тунелі. Але, звісно, ви хоча й маєте можливість орієнтувати карту як хочете, проте все рівно тунель не може викладатися таким чином, щоб він вів у стіну. До речі, якщо карти вам не дуже будуть до вподоби на вашій руці, ви можете їх усі скинути і замінити на нові. І це все. Уся гра. Тож вам спільними зусиллями, перемовляючись один з одним, але не показуючи карти, треба просто заблокувати усі шляхи і тим самим одержати перемогу. Проте, як не дивно, це не так вже й просто зробити, як сказати. Але якщо дивитись в цілому на цю гру, то ось ця простота ідеї, що в механічному плані все, що вам потрібно зробити, це заблокувати проходи і викласти одну із трьох карт з руки на стіл у свій хід. Це прям ну дуже підходить для такого лайтового знайомства з настілками. До речі, у двадцять п'ятому році Пакафуда Store також повинна випустити її сіквел до цієї гри під назвою Бандіда. І звісно, що в цій серії кишенькових карткових ігор є багато інших, які також стануть доступні в цьому році. Які саме будуть це ігри, побачимо згодом. Загалом, думаю, такого швидкого огляду на Бандідо більше ніж достатньо для того, щоб ви зрозуміли, що це за гра. Адже за фактом вам просто треба зрозуміти, чи ви полюбляєте кооперативні ігри, чи ні. І чи є у вас ті, хто не дуже любить заглиблюватись у настілки, але іноді пограти може. Якщо відповідь на обидва питання так, тоді в цілому ця гра точно вам повинна зайти. І на цьому у мене все про гру Бандідо. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!